Майнкрафт Лайв вересня 2025-го. Так багато прекрасних спогадів. Однак було краще зробити кращ-фото. На щастя, скоро у мене буде ще одна нагода, скільки Майнкрафт Лайв повертається вже другий раз за рік. 27 вересня тут на нашому youtube каналі Давайте подивимося на деякі яскраві моменти з минулого разу. Таке миле. Це покращує всі візуальні фронти та все, що ви бачите. Зля того, що більше варіант цій нових звуків. Я почувався, ніби я гуляв прямо у грі. <ривіт> так, Майнкрафт Live повертається. Ми розкажемо про нові. Ані ж ніколи не бачить, подробиці про новий ігровий дроп. А насправді пробують дізнатися ці скриті подробиці трохи раніше. Так. Та гаразд. Також ми привітме вас за ваштунки про те, як ми зробив ігровий дроп «Мідна Доба». Це не рибок немає ніякого ні стосунку ні до чого. Мені він просто подобається. вам доведеться влетіти до Майнкрафт Лайву, щоб правильно побути за оштунком. Тут також буде більш передшоу перед шоу спільноти, так і великий коп, де я твердва майнкрафта розробники гратимуть у нові, не нововведення. Ви виперше. Мені треба трохи попрактикуватися. Оу, я зайшов у хардкорний світ Джеба. Ем, побачимося 27 вересня на Майнкрафт Лайві.